Модуль 2. Динаміка. Динаміка – розділ механіки, в якому вивчаються причини виникнення механічного руху. Чому рухається тіло? Явище інерції – це явище збереження тілом стану спокою або рівномірного прямолінійного руху за умови, що на нього не діють інші тіла та поля, або їхні дії скомпенсовані. Інерціальна система відліку – це система відліку, відносно якої спостерігається явище інерції. Неінерціальна система відліку – це система відліку, відносно якої явище інерції не спостерігається. Перший закон Ньютона. Існують такі системи відліку, відносно яких тіло зберігає стан спокою або рівномірного прямолінійного руху, якщо на нього не діють жодні сили, або якщо ці сили скомпенсовані. Принцип відносності Галілея. В усіх інерціальних системах відліку перебіг механічних явищ і процесів відбувається однаково за однакових початкових умов. Взаємодія – це дія тіл або частинок одне на одне. Сила F у механіці – це векторна фізична величина, що є мірою взаємодії тіл, у результаті якої тіло набуває прискорення або деформується. Одиниця сили – ньютон. Рівнодійна сила – це сила, яка діє так само, як декілька окремих сил, прикладених до тіла. Інертність – властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху тіла під дією сили потрібен деякий час. Маса М – фізична величина, яка є мірою інертності та мірою гравітації тіла. Другий закон Ньютона. Прискорення, якого набуває тіло внаслідок дії сили, прямо пропорційне цій силі та обернено пропорційне масі тіла. Третій закон Ньютона. Тіла взаємодіють із силами, що мають одну природу, напрямлені вздовж однієї прямої, рівні за модулем і протилежні за напрямком. Гравітаційна взаємодія. Взаємодія, яка є властивою всім тілам у Всесвіті і виявляється в їхньому взаємному притяганні одне до одного. Гравітаційне поле – особливий вид матерії, за допомогою якого здійснюється гравітаційна взаємодія та існує навколо будь-якого тіла. Гравітаційна хвиля – поширення змінного гравітаційного поля в просторі. Випромінюється рухомою масою і може відірватися від свого джерела. Закон всесвітнього тяжіння. Між будь-якими двома тілами діють сили гравітаційного притягання, які прямо пропорційні добутку мас цих тіл і обернено пропорційні квадрату відстані між ними. Сила тяжіння – сила, з якою Земля або інше астрономічне тіло притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. Штучний супутник Землі – це тіло, яке рухається на певній висоті над поверхнею Землі по коловій орбіті. Перша космічна швидкість – це швидкість, яку потрібно надати тілу в момент запуску з даної планети, щоб тіло стало її штучним супутником і при цьому рухалося б по колу, центр якого збігається з центром цієї планети.
Вага тіла P – це сила пружності, з якою внаслідок притягання до землі тіло діє на горизонтальну опору або вертикальний підвіс. У системі Сі одиниця ваги ньютон. Перевантаження – це збільшення ваги тіла. Стан невагомості – це стан тіла, за якого вага тіла дорівнює нулю. Деформація – це зміна форми та або розмірів тіла. Пружні деформації – це деформації, які повністю зникають після припинення дії на тіло зовнішніх сил. Пластичні деформації – це деформації, які зберігаються після припинення дії на тіло зовнішніх сил. Сила пружності – це сила, яка виникає під час деформації тіла і намагається повернути тіло в недеформований стан. Закон Гука. У разі малих пружних деформацій, розтягнення або стиснення сила пружності прямо пропорційна видовженню тіла. Сила тертя – це сила, яка виникає під час руху чи спроби руху одного тіла по поверхні іншого, чи під час руху тіла всередині рідкого чи газоподібного середовища. Сухе тертя – це тертя між поверхнями двох дотичних твердих тіл. Сила тертя спокою – це сила тертя, яка виникає між дотичними поверхнями двох тіл і перешкоджає виникненню їх відносного руху. Сила тертя ковзання – це сила, яка виникає в разі ковзання одного тіла по поверхні іншого і напрямлена протилежно напрямку відносної швидкості руху тіл. Рівновага тіла – це збереження стану руху або стану спокою тіла з плином часу. Плече D сили F – це найменша відстань від осі обертання тіла до лінії, вздовж якої діє сила F. Момент сили М – це фізична величина, що дорівнює добутку модуля сили F, яка діє на тіло, на плече D цієї сили. Одиниця моменту сили – ньютон-метр. Механічна робота, робота сили А – це фізична величина, яка характеризує зміну механічного стану тіла і дорівнює добутку модуля сили F, модуля переміщення S і косинуса кута між вектором сили та вектором переміщення. Одиниця роботи в системі Сі – джоуль. Потужність P або N – це фізична величина, яка характеризує швидкість виконання роботи і дорівнює відношенню роботи до інтервалу часу, за який цю роботу виконано. Одиниця потужності в системі Сі – ватт. Механічна енергія – це фізична величина, яка характеризує здатність тіла системи тіл виконати роботу. Кінетична енергія – це фізична величина, яка характеризує механічний стан рухомого тіла і дорівнює половині добутку маси тіла на квадрат швидкості його руху. Потенціальна енергія – це енергія, яку має тіло внаслідок взаємодії з іншими тілами або внаслідок взаємодії частин тіла між собою.
Консервативні потенціальні сили – це сили, робота яких не залежить від форми траєкторії, а визначається тільки початковим і кінцевим механічними станами тіла системи тіл. Повна механічна енергія системи тіл – це сума кінетичної і потенціальної енергії системи. Закон збереження повної механічної енергії. У замкненій системі тіл, які взаємодіють тільки консервативними силами, повна механічна енергія залишається незмінною, зберігається. Імпульс тіла – це векторна фізична величина, яка дорівнює добутку маси тіла на швидкість його руху. Одиниця імпульсу тіла в системі Сі – кілограм метр за секунду. Замкнена система тіл ізольована – це така система тіл, на яку не діють зовнішні сили, а будь-які зміни стану системи є результатом дії внутрішніх сил. Закон збереження імпульсу. У замкненій системі тіл векторна сума імпульсів тіл до взаємодії дорівнює векторній сумі імпульсів тіл після взаємодії. Реактивний рух – це рух, що виникає внаслідок відділення з деякою швидкістю від тіла якоїсь його частини.